Всіх вітаю на своєму каналі. Підемо зараз годувати наших курочок качок, але потрібно їх ще трішки позбирати. І буде силочка на телеграм. Заходьте, будемо обмінюватися з вами досвідами. Пропонуйте те, що ви продаєте. Можливо, хтось цього чекає та шукає. Пішли до курей. Дивись, який гарний півник. Оце, до речі, перший півник, це він старий. Але ми його не прибираємо, бо він реально дуже великий такий. Вага в нього майже 6 кілограм. А це вже його синуля. Це молодесенький, йому тільки рік. Да? Пішли. Ті-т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 і. О, давно тут кукурузи вистачає. Бачите, звертаєте увагу, що в нас кури вже окремо, а качки окремо. Перші дні ми їх заганяли в їхній сарайчик туди, а тепер вони вже самі заходять, вони вже знають своє місце, свій будиночок.
Кури також ховаються. Діть, я вам ще пшениці дам. Кукуруза вже, мабуть, їм набридла. Але вони такі вже жирні стали від цієї кукурузи. Йдіть їсти. О, так там нормально курей ходить. Да. Качок скільки тут? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 білих качок залишилося. Просто що курей вже набагато менше, качок набагато менше, відповідно, їдять менше і на закупку буде менше. Молоді курочки ходять, це вже всі молоденькі. Ні, ото он червона, то стара ще залишилась. Але десь треба буде бульйон зварити оце. Іди сюди до мене. Диви, яке в неї жолоб нажерла. Ніфіга себе. Так, звісно, я би теж їсти не хотіла. Це старушка. Але і хто знає, що тут різать? Ну ось вона важить десь кілограм. А м'ясо тут буде взагалі грам 700. Ну, несушки вони такі. Я більш полюбляю он ті он, як півник, наприклад, щоб курки були. Є таке м'ясо яєчка. Таких і треба залишати, ті, що трішки більше. Ось оця ось курочка. Оця. Іди сюди. Оце. Оце білий легорн. Це та, що курочка йде на яєчко. Ну, вона така, як і червона, тільки оце червона, наскільки я пам'ятаю, редбро, а це легорн. У нас навіть півник був, але він такий був забишака, всіх бив. І я заходила, він на мене налітав. Ну, уявіть, де він з'явився. Бульйон був <laughs> дуже смачний з нього. Так що такі ось курки, оці старі. Ще я дивлюся, тут треба ротацію ще провести і ще трішки поперебирати. Не хочу я старих залишати. Хочу, щоб були тільки молодесенькі. По-перше, бульйон буде варитися набагато менше. А по-друге, а ну йдіть сюди. Оце взяли за звичку деякі кури в нас ходить в сарай туди до свиней грітися. Тут їм тепло, але вони ось, їм потрібна воля. Вони люблять десь погулять, побродить, по снігу, а там отут в кінець города виходять, ще й можуть піти до сусідів вниз <laughs> походити.
Ніяк не можемо їх щоб вони не вилазили. Все одно знаходять якусь лазейку і виходять. Ось тут ось вони з цієї клітки в нас перелітали. Ось, ну якби такий капкан зробили їм. Але все одно вони далі якось вилазять. Це потрібно все піднімати і по периметру перегороджувати, бо знов підуть городи, підуть в нас сівба, посадка, і вони це все почнуть вигрібати. Як було в тому році, що я 3 чи 4 рази навіть пересаджувала червоний буряк. Ну і як висновок, що в нас його в цьому році немає. Ну, то таке було, ми закрили просто борщову заправку. Так, це сказала, то сказала. Курей показала, залишилось небагато, аж взагалі так незвично, бо зазвичай в нас на зиму курей залишається дуже багато, а по весні виходимо, таке відеречко зразу там збираємо, 50-60 яєць. Ну, в цьому році половину залишили. Я навіть не знаю, скільки в нас їх тут. Я їх ні разу не рахувала. Знаю, що два десятка ми курей вже убрали, навіть 25 штук ми вбрали. Весною колись було 86. 25 убрали, ну десь, мабуть, штук 50-60 і повинно залишитися. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!